Вітаю вас, дорогі брати і сестри. В продовження нашого зібрання хочу зачитати два місця, над якими ми будемо роздумувати з вами. Перше місце записано в післанні апостола Павла до Єфесян, в першому розділі, сьомим віршом. Написано такі слова, що в ньому, мова йде про Ісуса Христа, відкуплення кров'ю Його, прощення провин через багатство благодаті Його. І інше місце записано в першому післанні Івана, в першому розділі, дев'ятим віршом. Такі слова читаємо. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. До цього місця. Займайте місця. Два місця, яких ми прочитали, я не знаю, чи хтось з вас коли-небудь проходив курс біблійного інституту серія 2.7. Завдання цього курсу було на протязі курсу, він проходив приблизно від 2 до 3 місяців, вивчити 10 віршів. 10 основоположних віршів нашої віри. Два вірші, які ми прочитали, вони входили в ці 10 віршів. І свого часу ці вірші я вчив на пам'ять, будучи вже не просто дитиною, в такому юному, навіть в трошки старшому віці. Отож, ми сьогодні з вами будемо говорити про прощення провин, яке ми маємо в Ісусі Христі. Для того, щоб говорити далі про прощення провин, яке ми маємо в Ісусі Христі, я хотів би, щоб ми всі погодилися з однією теоремою. Теорема – це твердження, якщо ми пам'ятаємо курс геометрії 7 класу, здається, твердження, яке потребує доведення. Ми не будемо сьогодні доводити щось. Але прошу, щоб ви згодилися зі мною з тим, що спасіння ми отримуємо через віру в Ісуса Христа, через розкаяння в наших гріхах, і прощення ми отримуємо саме через розкаяння і через віру. Погоджуєтесь зі мною? Дякую. Ми можемо далі продовжувати. Отож, повертаємося до наших віршів про прощення. І перший вірш, який ми прочитали з Єфесян, і другий вірш з першого післання Івана говорить про прощення провин і про прощення гріхів. Це те, що об'єднує ці два вірші. Прощення провин в Єфесян і прощення гріхів в першому Івана. Разом з тим, ці два вірші мають невеличку відмінність між собою. Якщо ми говорити про прощення, яке говориться в Єфесянам, то говориться про прощення, яке ми отримуємо як подарунок по благодаті. Таке прощення дає нам Бог через жертву Ісуса Христа. Таке прощення приводить нас до початку духовного народження.
Якщо ми покаялись, якщо ми попросили в Бога вибачення, усвідомивши всі свої гріхи, які ми зробили, Бог прощає нас. Бог каже, тепер ти мій син, ти духовно народився. Про яке прощення говорить Іван в післанні, в першому своєму післанні? Про прощення, яке ми отримуємо, але щось ми маємо для того зробити. В даному випадку ми маємо просити вибачення, ми маємо розкаюватись. По контексту ми бачимо, що коли Іван писав своє післання, він звертався до віруючих, до людей, які вже прийняли Ісуса Христа. І разом з тим він говорить, що ви маєте просити вибачення за свої гріхи. Обидва місця вони доповнюють одне одного. І в більшій мірі вони дають відповіді на деякі наступні запитання, які я хотів би підняти. Отож, в чому різниця між прощенням, яке ми отримуємо внаслідок покаяння, про яке говорить Павло до Єфесян, і прощенням, про яке говорить Іван в своєму першому післанні? Давайте ми повернемося, уявимо, що ми живемо з вами в 1997 році. Здається, в 97 році відмінили смертну кару в Україні. Ми живемо з вами в Україні до 1997 року. Кожен з нас вчинив смертний гріх. Декілька категорій гріхів було смертних, за які підлягали би ми смертній карі. Це може бути вбивство, це може бути ще щось. Але кожен з нас підлягає суду. І розуміючи, що за вчинений злочин ми маємо понести смертну кару, відбувається суд, є прокурор, є адвокат, є суддя, є присяжні, можливо, є свідки. І все йде до того, справа йде до того, що нам мають винести смертний вирок. І тут стає адвокат, говорить, що є якісь певні змягчаючі обставини. Суддя переглядає справу, і все рівно суддя виносить нам смертний вирок. Тому що навіть суддя, він має діяти в конституційних нормах, має діяти в правових нормах, він не може скасувати смертної кари за вчинений злочин. Що зробив Ісус Христос? Що зробив Бог через смерть свого Сина Ісуса Христа?
Згідно Кримінального кодексу Біблії, нам теж загрожувала смертна кара. Римлянам, в післанні до римлян, в 3 розділі, 23 вірші написано: «Бо всі згрішили і позбавлені слави Божої». Немає святого ні одного. Ні однієї людини на землі немає, яка би могла оправдати свої гріхи. І разом з тим за ці гріхи ми маємо понести покарання. Знову ж таки, післання до римлян, 6 уже розділ, 23 вірш написано: «Бо плата за гріх – смерть». Ми поки що торкнемося першої частини цього вірша. За наші гріхи, за наші провини ми маємо понести покарання. Давайте уявимо, знову ж таки, наш суд. Ми глибоко усвідомлюємо нашу провину. Ми глибоко усвідомлюємо нашу вину. І ми розкаємося в здійснених провинах. На засіданні, уявному засіданні, сидить наш адвокат Ісус Христос. Звертаючись до судді, до Бога Отця, каже: помилуй його. Помилуй на основі того, що я заплачу за нього ціну. Я готовий понести його покарання. Я готовий померти за Павла Боборецького, за його вчинені гріхи. Бог суддя, він милостивий. Він приймає, каже: добре, твоя смерть, смерть Ісуса Христа, смерть Божого Сина буде зарахована тобі. А ти йди і живи. Якщо взяти світський суд, навіть після такого виправдання за людину, яку судили, буде клеймо на все життя. Вбивця, грабіжник, гвалтівник, злочинець. І з цим клеймом людина буде жити все своє життя перед суспільством, перед народом, перед людьми. Що Бог робить з нашими гріхами? Прийнявши заплату Ісуса Христа, що Господь робить? Псалом 102, 12 вірш. Написано: «Як далекий від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини». В Євреям, 8 розділі, 12 віршом, цитуючи пророка Єремію, автор говорить такі слова: «Буду я милостивий», слова Господа, «буду я милостивий до їхніх неправд, і їхніх гріхів я вже більш не згадаю».
Отож, коли апостол Павло пише післання до Єфесянам і каже, що в ньому відкуплення кров'ю Його, що в ньому прощення провин через багатство благодаті Його, він каже, що Господь, коли ми визнаємо свої гріхи, коли ми в нього просимо вибачення, прощає нас. Прощає нас, і це прощення, воно не відбулося саме по собі. Я прощений і помилуваний, бо хтось заплатив за мене ціну. Ісус Христос заплатив своєю смертю за мої гріхи. І саме тому я маю Боже прощення. І саме через таке прощення, і саме про таке прощення Ісус Христос говорив в розмові з Никодимом. Таке розкаяння, воно призводить до народження згори. Отже, коли я усвідомив свої провини, розкаявся в них, я попросив Бога прощення за ці провини. Я отримав від Бога прощення за свої провини. Я отримував викуплення і усиновлення. Мої відносини з Богом, вони переходять на іншу стадію. Цю стадію умовно я назвав прощення батька і прощення і вибачення сина. І саме про таке визнання гріхів на етапі пізнання Христа говорить Іван. Мимоволі згадую своє покаяння. Я народився в християнській сім'ї, мої батьки були глибоко віруючими людьми. На певному етапі свого дорослішання я зрозумів, що я ніяким чином не вспадковую віру в Ісуса Христа від своїх батьків. Мені потрібно будувати свої особисті стосунки з моїм Господом. І я розумів, що для цього мені потрібно покаятись. В першу чергу мені потрібно покаятись. Одного разу, я вже навіть в хорі співав, Дух Святий торкнувся мого серця, це було на Різдво. Багато молодих людей виходило на покаяння, коли був заклик до покаяння, вийшов і я. Знаєте, коли після слова «Амінь» тут перед кафедрою ти встаєш, таке відчуття, що в тебе крила є, тобі хочеться літати, тобі хочеться розповідати, тобі хочеться говорити, ти гориш тим, що для тебе зробив Ісус Христос. Проходить певний час, і цей час пройшов і в мене. І я замітив за собою, що мимоволі я согрішаю. Більше того, я вже навіть хрещення прийняв, і в мене виникло питання, мені потрібно покаяння знову?
Так, мені потрібне покаяння знову. Я зрозумів, що при тому всьому, що Бог надалі залишається моїм батьком, але для зміцнення стосунків, а інколи й для відновлення стосунків з ним, мені знову потрібне покаяння. Саме про таке покаяння говорить Іван. Будучи прощеним, будучи сином або донькою Господа, визнавай свої гріхи. Історія про блудного сина. Всі ми дуже прекрасно знаємо. Зазвичай цю історію не раз я чув на євангелізаційних зібраннях, коли ми хочемо людей запросити до Господа, до початку будівництва відносин з Ним. Але історія про блудного сина – це історія про покаяння і про прощення. Про покаяння сина і про прощення батька, яке отримує син. Також це історія про те, що внаслідок навіть після гріха Бог чекає мого розкаяння, і Він готовий прощати мене знову і знову. Також це історія про усвідомлення моїх гріхів, про усвідомлення того, що моє визнання гріхів призводить до того, що Бог прощає мене знову і знову. Отримавши прощення через покаяння, я ж все ж таки залишаюся в гріховному тілі і інколи несвідомо грішу. Інколи я можу заздрити, інколи я можу обманювати. І я говорю про несвідомі речі, які вистрелюють з мене самі по собі в певній мірі. Ні в якому разі я не хочу говорити про те, не хочу сказати про те. На розум приходить вірш. Колись не раз з цієї сцени його розповідали. Грішу і каюсь. Каюсь і грішу. Якщо мова йде про вірш, мова йде про гріх, який я роблю свідомо. Знаючи, що Господь заплатив за мої гріхи, я повертаюся до того гріха свідомо, роблю свідомий вибір іти і грішити. Але коли апостол Іван в першому післанні говорить про покаяння від гріхів, мова йде зовсім про інший тип гріхів, про гріхи, які роблю несвідомо. Десь обманув несвідомо, десь заздрість проявилась в мені, десь нечистиві думки проявилися в мені. І за ці речі я маю просити вибачення в Господа.
Ці гріхи, вони руйнують мої відносини з Богом. І в моєму житті, якщо не буде розкаяння за ці гріхи, рано чи пізно я або повністю втрачу зв'язок з Богом, втрачу віру і втрачу спасіння. Отож, як ці два місця, вони пов'язуються між собою? Знаєте, мене от захоплює Біблія тим, що Слово Боже, воно от багатогранне. Ми не можемо дивитися на одне місце і бачити тільки одну його сторону. Одне місце, воно доповнює інше місце. Я коли готувався сьогодні, я читав, що це якби протиречиві місця, але разом з тим це місця, які доповнюють одне одне. Після увірування в смерть Ісуса Христа і розкаяння за свої свідомі і несвідомі гріхи, отримавши одного разу прощення за свої гріхи, за свій гріх, в якому я народився, Бог ніколи не забуде і не згадає мені ці гріхи. При умові, якщо я буду визнавати і каятися в своїх вчинених після примирення з Богом гріхах. Якщо я визнаю свої гріхи, Бог забуває. А якщо я не визнаю свої гріхи, Бог згадає одного разу. Наші гріхи, вони були прощені під час спасіння, про яке говорив Павло в післанні до Єфесян. Однак наші щоденні стосунки з Богом потребують надійної підстави – прощення, про яке говорив Іван. Належні взаємини з Богом не можуть мати місце при нерозкаянних гріхах в нашому житті. Таким чином, аби зберегти близькі стосунки з Богом, нам слід сповідувати свої гріхи. Тільки-но ми усвідомили, що згрішили. Виникає інше питання. А все ж таки, скільки разів тоді потрібно каятися мені? Зазвичай покаяння ми вважаємо певний процес. Покаяння має відбуватися в церкві. Проходить служіння. Пастор робить заклик до покаяння. Співає хор. Я виходжу. Спочатку молюся я, говорю молитву покаяння. Потім молитву покаяння затверджує пастир. І на цьому покаяння звершилось. Один раз за все життя достатньо, щоб моя віра, вона зберіглась, віра в Ісуса Христа. Колись в нашу церкву неодноразово приїжджали брати-євангелисти, які закликали до покаяння уже віруючих людей. Людей, які свого часу вже каялися в своїх гріхах, виходили наперед до кафедри, приймали хрещення. І дивувало те, що дуже багато людей виходило оновити покаяння.
В православних церквах таїнство сповіді проходить один раз на рік. Зазвичай це відбувається перед пасхальними святами. Інші церкви практикують сповідь частіше, один раз в квартал, в 3 місяці. В нашій церкві існує дуже хороша традиція. Якщо ви спостерігали, перед причастям, коли пастор молиться, він промовляє такі слова: «Прости нас, Господи». І вся церква, підтверджуючи слова пастиря, напівголос говорить: «Так, прости». Якщо кожен, хто промовляє ці слова, усвідомлює, за що він просить вибачення, то це також, друзі мої, покаяння. В нашому братстві ми приймаємо причастя 12 разів на рік. Чи може це означати, що каятися перед Богом потрібно 12 разів на рік? Ні. В Біблії ми знаходимо запитання учнів, скільки треба робити чого. Воно стосується прощення. Учні підходять до Господа і кажуть: Господи, скільки разів треба прощати? Але в Біблії ми не знаходимо прямого запитання Господу: Господи, а скільки разів я маю каятися за своє життя? Саме слово покаяння або спільнокореневі дієслова покаятись, покайтеся в Біблії вживається приблизно 80 разів. Але це ніяк не означає, що за все наше життя нам потрібно ставати на коліна перед Богом і визнавати свої гріхи 80 разів. Апостол Павло, пишучи післання до Филип'ян, звертається до них з такими словами. Филип'ян, 2 розділ, 12 вірш. «Зі страхом і тремтінням звершуйте своє спасіння. Адже то Бог за своєю доброю волею викликає вас і бажання, і дію». Зі своєї сторони Бог повністю зробив все для нашого спасіння. Але є частина, яку маємо робити ми. Слово «звершуйте» – незавершена форма дієслова. Не звершуйте один раз, а звершуйте постійно. Постійно звершуйте своє спасіння. Звершуйте означає незавершену дію. Це те, що ще потрібно робити і робити і робити.
В моєму житті свого часу була дуже хибна думка про те, що покаяння – це вже все, кінець. Кінець мого спасіння. За все життя мені потрібно зрозуміти одну річ – свою гріховність. Розуміючи свою гріховність, мені потрібно зрозуміти, що я можу позбавитися своєї гріховності, вірувавши в Ісуса Христа, і мені потрібно покаятись. Це я вам говорю як дитина віруючих батьків. І вийшовши наперед до кафедри на покаяння, це кінець. Далі можеш спокійно приймати хрещення, одружуватись, далі, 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 далі можеш жити. Як жити – це вже інше запитання. Але спостерігаючи за своїм життям, спостерігаючи зараз за життям своїх дітей, які вже деякі з них виходили наперед до кафедри, на покаяння, я розумію, що покаяння – це початок. Початок слідування за Господом, початок пізнання Його, початок усиновлення, початок освячення. І далі все наше життя, пізнаючи, освячуючись в Ісусі Христі, має приводити нас до покаяння. Я не хочу закликати вас, щоб кожного разу, коли йде заклик на покаяння, всі виходили сюди наперед. Але я хочу закликати вас, щоб, будуючи відносини з Ісусом Христом, ви визнавали свої гріхи в першу чергу перед Ним. Усвідомлені свої гріхи. Отож, покаяння – це початок. Покаятись нам потрібно перед Богом все наше свідоме життя. Через покаяння ми наближуємося до Господа. Через покаяння ми будуємо стосунки з Ним. Через покаяння ми освячуємось. Через покаяння ми маємо вічне життя. Нехай Господь благословить всіх нас, щоб ми розуміли це, розуміли те, що Господь зробив для нас на хресті, розуміли свою гріховність і каялися перед нашим Господом на протязі всього нашого життя, скільки Господь ще продовжить його. Амінь. Давайте помолимося.